Вітаю вас, дорогі малята.
Привіт усім, друзі! Ой, добрячок, як же у тебе теплесенько.
Та, звісно, теплесенько, я люблю тепло. Ну, а щоб на дворі було теплесенько, потрібно теплесенько одягатися.
Угу. А що я? Я тепленько одягнулася, шапочка є, шапку я у коридорі залишила. А взагалі-то ти знаєш, чого я прийшла?
Нічого.
Я хотіла тобі дещо розповісти.
Цікаво, а що?
Я сьогодні побачила у лісі під снігом, коли ходила на екскурсію, ще трава зелена.
Та, та звісно, таке буває.
А як таке можливо?
А ось так. Це означає, що під снігом траві тепло, тому вона ще й не замерзла.
А, зрозуміла. Сніг для травички, як шубка для мене.
Бачиш, як ти гарно помітила? Все правильно.
Але, але ж якщо у трав та дерев є шубка, чому тоді я бачила у сусідньому лісі засохше дерево? Морози всі бояться, хіба ні?
Всі живі істоти бояться, а ось трава і дерева, звісно ж, не бояться. Вони засихають ніби на деякий час, а потім весною знову відновлюються.
Та я це знаю, але це дерево було не таке, як всі. Воно було таке страшне, сухе і з величезною диркою посередині.
А, то це справді дерево, яке засохло. Воно навесні вже не відновиться ніколи.
Угу.
Ти знаєш, Мишко, це дерево, про яке ти мені розповідала, воно мені дещо нагадує.
Що?
Ну, я точно не можу пригадати.
Ну, давай, давай, пригадуй. А поки я тобі розповім, що ще цікавого я сьогодні бачила.
Дерево, дерево, сад, дерево.
Ти щось сказав?
Ні, це я так просто намагаюся згадати.
А, ну так от.
О, о, нарешті я згадав.
Що згадав?
Так, так, так.
Ану, розповідай, хоч що ти там згадав.
Одного разу в однім місті, який славився своєю красою, жив один добрий садівник.
Добрий, добрісінький.
Так, у нього було багато рослин в саду, за якими він дуже ніжно доглядав.
А ще пак, якщо він був добрий, то й піклувався гарно.
Він поливав їх, робив потрібну обрізку, присипав прикорм для своїх рослин. А ще, ще він любив спілкуватися з усіма своїми рослинами.
Такий цікавий садівник.
А чому це?
Ну, бо він спілкувався з рослинами.
Ну, а що тут незвичайного? Дуже багато садівників люблять розмовляти зі своїми рослинами.
Правда?
Так, просто ти, напевно, ще про таке не чула.
Напевно.
А одного разу садівник радісний та щасливий привів одного свого друга, теж садівника, подивитися на його сад.
Похвалитись хотів?
Ну, не похвалитись, а порадіти разом з другом. І раптом його друг помітив на стовбурі дерева одного черв'ячка, який повз собі вгору по дереву.
От нахаба!
Ще який?
Треба було його швиденько звідти забрати.
А садівник не захотів,
Чому?
бо не звернув увагу на це. Подумав, та, такий маленький черв'ячок, він же ж не зможе заподіяти дереву шкоду, та й залишив собі його на дереві.
Ага, не зможе. Ще як зможе.
До речі, друг попередив садівника, сказав, що йому потрібно знищити цього черв'ячка, інакше він знищить все дерево.
А садівник такий досвідчений і цього не знав?
Та він чомусь не хотів послухати друга. І коли через деякий час прийшов у сад, то побачив, що одне дерево засохло.
Та звісно, черв'як не сидів без діла.
Так, поки садівник розглядав своє дерево, в подиві, чому так сталося, раптом він побачив такого самого маленького черв'ячка.
На що ж він очікував?
Так, і він дуже здивувався. Та хіба черв'ячок такий маленький міг би знищити дерево? І раптом садівник побачив, що це робота не одного черв'ячка.
О, їх там було вже декілька.
Та не декілька, а багато-багато, Мишко.
От жах! Прямо не віриться, добрячок.
Ой, садівник теж не повірив. Але він побачив, що ці черв'ячки перебираються й на інші його дерева.
О, то хай їх знову жаліє і підгодовує.
А ні, цього разу він чітко усвідомив, що з ними потрібно боротися.
Він їх поборов, добрячок.
Звісно, він відновив свій сад, і всі дерева зазеленіли. І ти знаєш, Мишко, цей черв'як мені нагадав гріх.
Що ти маєш на увазі, добрячок?
Гріх теж пробирається в наше життя через різні дрібнички, наприклад, жадібність, заздрість.
І, а ще через злість і непослух.
Справді, і ми теж часто не звертаємо на це уваги.
Угу, але потім гріх намножується, і ми робимо зло.
Ой, Мишко, ти все правильно сказала.
Тому я хотів би побажати нашим дорогим друзям, телеглядачам, намагатися не пускати зло у своє життя.
А якщо і прийшла якась недобра думка, то женіть її хутчій, щоб вона не переросла у дію.
Слухайтесь своїх батьків, будьте справедливими та добрими.
Так, а ще, добрячок, я хотіла побажати, щоб малята були ще й радісними.
Дійсно. Ну а ми, друзі, прощаємося з вами і бажаємо вам на добраніч.
Так, так, і солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.